Почути, вислухати, зрозуміти. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю третього тижня Великого Посту. Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав Його: яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є: «Слухай, Ізраїлю, Господь наш Бог, єдиний Господь. І любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга оця: любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає». І сказав йому книжник: «Добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого крім Нього, і що любити Його всім серцем, усім розумом, усією силою, і що любити ближнього як себе самого – це більше за всякі всепалення та жертви». А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не наважувався його більше запитувати. Один старець сказав: Всемогутній дав нам двоє вух і лише один рот для того, щоб ми говорили удвічі менше, ніж слухаємо. Заповідь любові, яку Ісус називає найбільшою, починається із заклику «Слухай, Ізраїлю». Варто зауважити, що те, як ми когось слухаємо, або навпаки не слухаємо, є добрим критерієм для визначення, кого ми справді любимо чи не любимо. Яка ж велика різниця між матір'ю, яка своїй п'ятирічній дитині постійно говорить, що та має зробити, щось наказує, і тією матір'ю, яка з цікавістю вчувається і вслуховується в переживання своєї дитини. Яка велика різниця між чоловіком, який вміє вислухати свою дружину, намагається її зрозуміти, і тим, який сам постійно їй звіщає свою волю.
Яка різниця між лідером держави, який дослухається до потреб своїх громадян, і тим, котрий байдужий до своїх підвладних? В нашому житті теж бувають такі моменти, коли ми сподіваємося, що хтось нас вислухає і зрозуміє. А тепер подумаймо про те, що Господь Всемогутній, Господь Єдиний, Господь наш Творець, що Він теж прагне, аби ми Його зрозуміли. В цьому заклику «Слухай, Ізраїлю» можна сміло поставити своє ім'я замість імені, яким Господь називає вибраний народ. Відтак Господь для тебе вже не є далеким, але кимось, із ким ти можеш і маєш побудувати найближчі, найміцніші відносини. Ми ніколи не будемо добрими виконавцями Божих заповідей, волі Божої, поки не переживемо таємницю Божої любові до себе особисто. Господь любить тебе, і Він прагне, щоб ти теж дарував йому свою любов. Господь чекає, аби ти, так саме ти, його почув, вислухав і захотів його зрозуміти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.